Вітаю, мої любі! Я обіцяла подивитися Трампа. Давайте ми глянемо. Дональд Трамп. Я дивлюся, чи буде інаугурація. Знаєте, перша карта — це вже було в прошлом. Так, це було в прошлом, вроді як да, він буде, але отут іде якась допомога і якась пуста карта. Що це за пуста карта? Захист. Таке відчуття, що на нього чи замах буде під інаугурацію, тому що тут ще йде допомога. І ось така карта лежить, вісімка жезлів, щось буде летіти. Да, щось буде летіти ось по суду. Дивіться. Енергія життя дуже, дуже, дуже. Да. Дивіться, в день інаугурації якась буде пакость на цього Трампа. Так, а це буде фізично чи морально? Там і фізично, і морально, виходить. Але якось більше по почуттям буде більше бити. Це ілюзія. Фізично це ілюзія. Морально, да. Установлять. Установлять це, що буде летіти. Ну, все ж таки, знаєте, з якимись втратами зі здоров'ям він все ж таки пройде цю інаугурацію, ну якась вона буде тяжкувата. А що у нас на дні? На дні з ресурсом, якісь пошкодження. Якось так. Там буде силове воздействие, люди. Все ж таки. Щось там бідному тому Дональду, щось непонятно. Але все не просто так. Все не просто так, знаєте. Ну, дивіться, так, вона відбудеться, він буде, але тут буде якась, ось бачите, по тучкам проблема. Що це буде таке? Якийсь план. План. І навіть, бачите, от договор іде. Зрадники якісь будуть працювати, місні причому, за гроші.
Ну, інформацію також погано будуть йому надавати там. Ну, тим не менше, його спасуть друзі, які йому будуть допомагати. Так що так. Ну, якось фізично я не бачу. Більш морально тут іде, але фізично не бачу. Так, на дні. На дні напрямок, влада з проблемами. Тут ще йде обман. Ну, коротше, якось не дуже в нього. Да, вроді як інаугурація відбудеться, якась вона не дуже гарна. І все ж таки зрадників там хватає. Ось в чому проблема. Що для України зробить цей Дональд Трамп конкретно в січні місяці? Що він зробить в плані війни? Чи зупинить, чи ні? Що він зробить? Ну, буде працювати, домовлятися, будуть якісь зустрічі, буде наближати час до гарних новин. Але не швидко. Ось, йому будуть заважати там, водити по колу, ну, навірно ж, Путін. Він зустрінеться з Путіним. З Путіним зустрінеться. Так, з Путіним зустрінеться. Але тут змія лежить. Хоч би він того Дональда Трампа не траванув. Ось він приїде на зустріч. А тут як обман, якась щось таке недобре, але воно таке ніяке таке, коротше. Ніяка та зустріч буде. От ідуть зміни по трансформації. Якісь таємні будуть вестися речі, дивіться, на державному рівні. Але вони ні до чого не приведуть. До скандалів, люди під масками, таке собі. Коротше, кожен останеться при своєму. Чи домовляться вони в січні місяці, до кінця січня 2025 року, чи домовиться Дональд Трамп з Володимиром Путіним про припинення гарячої фази? Чи домовляться? Гроші зразу. Гарна карта. Будуть вестися переговори на високому рівні. Ну, я вам скажу, що з мертвої точки там здвинеться корабель, бачите, бистрі якісь будуть події вестися. Але якась жіночка буде там щось мутити воду. Або якась країна.
Ну, тим не менше, буде рішення, буде план таємний. Ой, люди, не все так просто. Не все так просто. Вроді як, знаєте, вроді як вони і домовляються, але дивіться на дні. Роздоріжжя, а потім іде договір, домівки. Тобто оце карта погана, вона мені не подобається. І тут оця закрутка, що тут обман якийсь, ключовий рішення буде прийнято. Якісь зміни будуть в цьому зроблені, в цьому плані. Ну, не глобальні, але будуть вони такі. Щось нове вони там предложать, щось нове. Але воно буде, знаєте, не дуже серйозне для нас. Чи буде для України ця зустріч Дональда Трампа з Володимиром Путіним, чи дасть вона Україні якусь користь, чи буде то нам на користь? Ні. Ні. Ой-ой-ой-ой. Ні. Не буде то нам на користь, люди. Нічого, ніфіга вони не зроблять. Ну, от і все. Щось несерйозне таке, ото не пойми що. Ніфіга вони не зроблять. Будуть скандали на високому рівні. Будемо тіліпатися, новини будуть погані. От і все. Ось і все. Як відноситься Дональд Трамп до Володимира Зеленського, президента України? Як він відноситься до нього? Він до нього відноситься як до людини, яка предложила йому вибір. Там вже були оті копалини якісь рідкісні. От він про це думає, чи це йому вигідно буде, чи не вигідно. От в такому плані, чисто бізнесовому.
Відноситься він до нього як до президента, але в нього немає до нього чогось такого, знаєте, от такого. От так він відноситься до нього. Не дуже то по лабіринту, по тучам, він не дуже то розуміє. А тепер давайте глянемо, як Дональд Трамп відноситься до Володимира Путіна. Як він до нього відноситься? Покажіть, будь ласка, як відноситься Дональд Трамп до Володимира Путіна. До Володимира Путіна. Дональд Трамп, 14. 14. В нього немає там двійок. А що він себе поводить, як дівчинка? Так, ладно, так, ну не повинна в нього бути жіноча енергетика по даті народження, ну ніяк. Я докладу на цю карту зараз. А, ну тоді все понятно. Знаєте, є таке, як дівчата кажуть, і вашим, як кажуть, і нашим, ну тобто, да, це значить ні, ні, це значить да, так от в цьому випадку він так себе поводить. Дивіться, значить, <clears throat> він йому не вірить уже, слава Богу. Але зустрітися він з ним не проти. Щось підписати серйозне він з ним не проти. Він до нього відноситься, в принципі, як до хитрого, розумного чоловіка. Дно. Дівчина, робота і гори. Опять-таки, якщо я навіть приберу цю карту, на постійній основі він создає йому проблеми. Проблеми. Ось і все. Немає там ніякої любові, да, і там якось, ну, по-різному відношення, але любові там ніякої немає. То чи буде за півроку укладено якийсь договор між Дональдом Трампом та Володимиром Путіним по Україні? Опять жінки виходять. Та що таке? Ну, це, знаєте, як сімейні цінності, да? Але тут іде обман. Так, ми тебе любимо, Володя Зеленський, але ми не хочемо і не можемо. Ще й поскандалять. Я не бачу нічого хорошого.
На дні йдуть от такі карти. Роздоріжжя. Ні, погані карти. Ніфіга не зміниться. Надо робити свої ракети, люди. Надо робити свої ракети, свою зброю, робити армію нормальну, міняти владу. Конкретно міняти владу. Не знаю, в дії, не в дії, як завгодно. Викидати цих зрадників чортової матері із Думи, із усіх міських рад. Чортової матері, вони вже порозкрадали, настільки порозкрадали, що це просто нереально. Хай приходять оті хлопці, які без ног, без рук, і вони швидко наведуть там ладу. Розумієте? От і все. Це моє лічне мнення. Хай в Верховній Раді, в місцевих радах, хай сидять наші ветерани, які вже отримали інвалідність, які мають отакі серйозні поранення, і хай займаються, які мобілізовані, які там ще мають якісь проблеми, хай вони займаються, якщо вони мають до того фах і бажання, щоб вони цим займалися. Я б дуже того хотіла, щоб вони поподавали свої заявки, і за них ми будемо з удовольствием голосувати. Бо люди віддали своє здоров'я за цю землю. Ось так. Все, всім бажаю всього найкращого, бережіть себе та своїх близьких. Почуємось, па-па.